Чи можливо замінити українське водійське посвідчення старого зразка на польське без перездачі іспитів? Так, можливо, якщо його замінити на новий зразок. Тобто, якщо у вас, наприклад, права ламіновані, вам потрібно спочатку їх замінити на нові українські, так, 2025 року, і тоді не потрібно буде вам перездавати іспити. Якщо ви пробували через Дію, наприклад, собі вже замовити нове водійське посвідчення і вам прийшла відмова, то ми можемо поправити це, так, виправити цю помилку, внести водійське посвідчення до реєстру, і тоді ви зможете собі замовити права нового зразка для того, щоб не перездавати іспити. Бо вам прийдеться, якщо у вас водійське посвідчення старого зразка, то вам потрібно буде перездавати теоретичний іспит, плюс спочатку потрібно пройти лікаря, щоб вас допустили до цього екзамену, потім здаєте теорію. Теорію здаєте на українській мові, якщо це категорія Б. Всі остальні категорії здаєте на польській мові тільки. Так, і коли ви здаєте теорію, тоді вам замінюють ваше водійське посвідчення на польське, якщо у вас водійське посвідчення старого зразка. Щоб цього не робити, потрібно замовити собі права нового зразка. Якщо вас цікавить заміна водійського посвідчення на нове українського зразка або заміна на польське, звертайтесь, мої контакти знайти у шапці профілю або в описі під цим відео.